Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про пропозиції до Чорної п'ятниці з премтехнікою дня три. Сьогодні у нас день три пропозицій за реальну валюту. З завтрашнього дня, я думаю, з'являться нові пропозиції за золото. Це поки що мої здогадки, але скоріш за все так і буде. Там будемо їх розбирати, обговорювати, а можливо ще й буде навіть трейд-ін. Але це не точно, друзі. Можливо буде, можливо не буде, подивимося. Плюс до того нагадаю про закінчення п'ятнадцятого сезону бойової перепустки і що потрібно зробити до двадцять сьомого листопада для того, щоб не втратити, наприклад, ті самі бони або інші плюшки. І також хочу з вами обговорити, але це вже буде в бою, дві новинки супертесту. Перша машина це VCS шість на шість TS дев'яносто, французький ел те рівня дев'ять колісний танк. Друга машина це FV двісті двадцять сім CONCEIVER. Це британський важкий танк восьмого рівня, досліджуваний з вибірковим режимом вогню, тобто це в нову лінієчку, друзі. Ми вже розмовляли про десятий рівень, про дев'ятий рівень, от тепер і про восьмий поговоримо. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з пропозицій до Чорної п'ятниці. Переходимо в магазин, вкладочка найліпшого. Так, от вона завантажилася. Ми бачимо оці пропозиції скандинавського тижня, друзі, за золото. Бачите, вони у нас через двадцять годин, от приблизно через двадцять годин, е, скинуться. Це означає, що, скоріш за все, в нас з'являться ще якоїсь нації пропозиції за золото. Будемо очікувати, завтра розберемо і поговоримо, е, про них. Можливо, там будуть якісь, е, суттєві і хороші машини. А от по Чорній п'ятниці ми можемо побачити от нові пропозиції сьогоднішні. Перша пропозиція Turtle один, ПТшка Великобританії восьмого рівня Прем. Друга пропозиція Somua SM важкий танк з барабаном. Далі AMX сі ді ей сто п'ять ПТшка і STA два. Що стосується STA два, то ця машина у нас є за рефералку, нічого дуже цікавого вона все не представляє, невелика альфа, все зрозуміло, абсолютно картонна така СТшечка. AMX сі ді ей сто п'ять це у нас ПТшка, яка а, має непогану гармату, але погане в свою чергу бронювання, тобто вона не буде тримати в основному удар, тільки маска. Бачите, тут броньована, а тут усе пробивається. У мене, до речі, її немає, я її не забрав, по-моєму, вона раніше за рефералку була, чи щось можна її було, наскільки я пам'ятаю, навіть безкоштовно зафармити. Ну, не знаю, в кого є ця ПТшка, то підкажіть свої враження. дві тисячі триста середня шкода на хвилину, не дуже висока, як для такої картонної ПТшки. Точність хороша, час зведення хороше, кути мінус вісім плюс двадцять, в принципі, комфортні.
Ну, дивіться, скорострільність гармати п'ять і дев'ять, ну, майже десять секунд заряджання гармати при альфі триста дев'яносто. Ну, так собі, друзі, так собі ПТшка. Я не думаю, що вона якась популярна. І, е, за реальну валюту точно б не рекомендував би її брати однозначно. Що стосується пропозицій, які залишилися, це у нас Somua S M. Цю машину найвигідніше брати в трейд-іні, друзі. Я її колись так і забрав у трейд-ін, чим вона хороша, ця машина. Звісно, своїм барабаном от за тридцять три дев'яносто чотири зарядилася, п'ять снарядів. Кожен снаряд, е, з інтервалом між пострілами можна випускати два двадцять п'ять секунди. Тобто непогана така машина, плюс до того, наскільки я пам'ятаю, тут хороші ББшки. От базовий снаряд, бронебійний, двісті тридцять два пробиває, як для базового снаряду непогано. Звісно, вона косувата, нуль тридцять сім, плюс до того стабілізація погана, само собою, але тим не менш можна на ній грати, треба буде колись нормально на цьому танчику покатати, тому що коли я забрав, е, в трейд-іні, я зіграв буквально декілька боїв, мені щось не зайшло, і я так його закинув в Somua S M, але в будь-якому випадку ця машина непогана, навіть має точкове бронювання, тобто можна от подивитися, е, тут сто шістдесят міліметрів, щоки сто п'ятдесят шість, тут сто вісімдесят вісім, двісті десять, ну під кутами, по-моєму, він так відтанковує, так, під кутами, бо я його дуже часто не пробивав. Е, можна сказати, що є бронювання, але всі знають, куди його шити. В основному оці щоки всі пробивають, там лючок, само собою. Тут буває і не пробивають від рикошечія, хоча приведена броня ніби й невисока, сто вісімдесят міліметрів. Коротше кажучи, така специфічна машина, її частково будуть не пробивати. Борти, звісно, картонні, бачите, буде все проходити. Але я б не рекомендував також цю машину за реальну валюту брати, тому що ця машина в трейд-іні є практично завжди, наскільки я пам'ятаю, тобто без проблем можна її забрати. Ну і найкращий варіант, у мене її немає, але я її очікую, можливо, вона з'явиться за золото, рано чи пізно вона з'явиться за золото. Це Turtle один, цю машину після апа можна вже брати, звісно, ап був десь рік приблизно назад, наскільки я пам'ятаю. Що їй апнули? Перше, це середню шкоду на хвилину, тобто перезаряджання тут прекрасне. От дивіться, в базі шість п'ятдесят два, при тому, що альфа триста тридцять одиниць. Дивіться, який в базі Д П М. три тисячі тридцять сім. Прекрасно. Час зведення прекрасний, розкид апнеться нуль тридцять три, десь буде нуль тридцять два, прекрасний, кути прекрасні, мінус десять, плюс двадцять. Ми зможемо от прикривати свою ен ел де-ху. Дивіться, це наша слабка в основному зона. Тут уже броня більше. Ну, оце також, в принципі, слабка зона, в залежності від кутів. От ен ел де і трішечки ве ел де це слабка зона. Тут уже двісті двадцять, тут двісті шістдесят. Тобто, якщо ви під кутами десь будете стояти, важче і важко буде пробити. Тим паче, якщо гравець, е, такий досвідчений, він починає ялозити. От бачите, приведена броня, яка вже стає. двісті тридцять, двісті сорок, тобто базові снаряди вже не будуть так просто пробувати. Є лючок невеликий, пробиття сто тридцять вісім воно міліметрів приведеної броні. Тобто непогана броня як для, е, восьмого рівня.
Звісно, голдою будуть пробивати, звісно, досвідчені гравці знають, куди пробивається ця ПТшка, але тим не менш, із таким високим ДПМом, це по типу, знаєте, як Т С п'ять от є. От оце Turtle – це варіант, так скажемо, Великобританії. Непогана машина, на ній можна фармити. От давайте подивимося на снаряди, до речі. На снаряди двісті сорок бронебійний снаряд е, стандартний, друзі. Тобто на бронебійних снарядах, на стандартних можна грати, фармити, все буде в порядку. Так само дивимося, двісті сімдесят підкаліберні пробивають. Ну, непогане пробиття, але можна обійтися ББшками, в них хороша нормалізація, двісті сорок – це прекрасні показники. Коротше кажучи, цю машину я можу рекомендувати, непогана така машина, це найкраща пропозиція сьогодні. От бачите, тут ціленаправленно так ставиться, одна хороша, а інші так собі пропозиції. Наприклад, сьогодні в нас от Turtle один, учора Карі ПТшка, перший день взагалі об'єкт сім п'ять два дев'ятого рівня. Я ці вже, знаєте, в навантаження такі пропозиції кидають, тобто одна хороша і три так собі пропозиції або просто поганих пропозицій. Тепер по бойовій перепустці, друзі. Дивіться, якщо ви пройшли три глави або ще не пройшли три глави, постарайтеся пройти для того, щоб ви могли використовувати очки бойової перепустки. Їх потрібно, наскільки я пам'ятаю, до двадцять сьомого числа, до двадцять сьомого листопада реалізувати. Де тут, ось, бачите, очки до двадцять сьомого листопада, друзі, очки до двадцять сьомого листопада. Тобто, якщо ви три глави не пройдете до двадцять сьомого листопада, то ви не використаєте очки. А очки, що це таке? Перше, ви можете забирати три ді стилі, яких у вас немає. Але це вже так собі, знаєте, дивіться на своє вподобання. Оце не важливо, не цікаве абсолютно елементи кастомізації. Члени екіпажу також на любителя, їх у нас і так багато. А от що саме найкраще, я сьогодні забрав, у мене було дев'ять тисяч п'ятсот. Я забрав на дев'ять тисяч дев'ятсот бон, друзі. От по три тисячі бон, триста бон, от купляєте ці пакети, дев'ять тисяч витрачаєте, і буде вам щастя, так скажемо, дев'ятсот бон — це майже тисяча на дорозі не валяється. Якщо мені пощастить, то я ще підкоплю очок і зможу забрати ще сто бон. Буде непогано, у мене вже майже дванадцять тисяч бон, я хочу забрати, зайду покажу, що я хочу забрати, тому що я вже казав про це. Також у нас є жетони, друзі, а по жетонах тут ситуація наступна. Дивіться, у нас вже вони не будуть накопичуватись. Це останній е, сезон бойової перепустки в цьому році. Тобто, якщо ви їх не витратите, вони у вас обміняються автоматично на бони двадцять першого грудня. От бачите, жетони буде списано з компенсацією двадцять першого грудня. Тобто один жетон до ста бон. Вам потрібно, якщо ви хочете якусь техніку накопичити по максимуму, обрати будь-яку з цих машин. Найкраще, звісно, це фанова Кобра.
Далі йде машина така, що недорога і класна, ей Phase один, думаю, в кожного вже є. Char Futur, також хороша машина, можу порекомендувати. Ну, а інше тут так собі. Я от е, хотів спочатку забрати якусь із машин за двадцять жетончиків, по типу Безеху п'ятдесят вісім два або ще щось, але потім зрозумів, що краще їх потратити на бони, тому що я цю техніку точно викочувати не буду, вона мені якось не дуже подобається, можливо, її заберу в наступних сезонах. І я, коротше кажучи, потратив усе на бони. Але тут, якщо ви нічого не брали, то у вас буде ще й обладнання. От обладнання за три жетона я б вам порекомендував обрати якесь, тому що в кожному сезоні бойової перепустки по одному разу ми можемо обладнання обрати. Все інше або на техніку, яку вам хочеться, або просто-напросто обміняйте на бони, друзі. Економічні резерви — це так собі історія, краще на бони обміняти. А що я хочу забрати, я вже говорив в одному з відеороликів, що я дійшов до золота, тобто повністю відкрив боновий магазин натиску, він зараз а, активний, друзі, тобто він є до наступного сезону натиска, він у нас буде відкритий, ще не скинутий, тобто ви можете накопити бони або вже якщо накопили і забрати будь-які товари з цього магазину. Наприклад, я хочу забрати Чарлі Ман, оцю машину хочу забрати в першу чергу, а потім, коли заслужену нагороду заберу, там ще десь чотири з половиною тисячі бон я отримаю, я ще жа-, заберу три ді стиль, оцей Гарм для ка пе зе п'ятдесят Т, тому що я цю машину забрав. Де там ка пе зе-ха? Не бачу її. А, ось вона ка пе зе-ха. Я от ка пе зе-ху забрав, а три ді стиль не забрав. Заберу оцей три ді стиль, а далі буду збирати бони, якщо а, встигну, то ще й шкоду Т сорок п'ять по цій знижці а, з а, відсотком рангу золото заберу шкоду Т сорок п'ять. От тридцять відсотків знижки на залізо. Те, що в рангі залізо, тридцять відсотків знижки доволі непогано. тисяча вісімсот бон для колекції, просто заберу Т сорок п'ять, хай вона буде, можливо, для контенту колись знадобиться. От такі, друзі, в мене плани. А тепер давайте перейдемо до бою і поговоримо про дві новинки супертесту, друзі. Перша машина, яка вийшла в нас на тестування, це VCS шість на шість TS дев'яносто, французька ЛТшка рівня дев'ять, механіка, колісний легкий танк. Цей легкий танк значно відрізняється від Е Б Р, на відміну від них. Він побудований на тривісній підвісці і не має телескопічного гідропневматичного приводу. В результаті у нього відсутні два режими водіння і вам не потрібно перемикатися між ними. Скоріш за все, друзі, це буде прем. На даний момент не зазначено, що це за машина. Дивимося по вогневій потужності, розбираємо характеристики. Середня шкода за постріл двісті п'ятдесят одиниць на стандартній ББшці і під каліберу. Стандартна ББшка пробиває двісті два міліметри, під калібр голдовий двісті тридцять п'ять міліметрів.
Тобто невелика середня шкода, але в нас тут, друзі, барабан на два снаряди. Зараз ми до цього дійдемо. триста тридцять одиниць підвищена шкода на фугасах, при тому, що вони пробивають сорок п'ять і дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду летять. Стандартна швидкість польоту не сама найгірша, стандарт, можна сказати, тисяча, це більш-менш нормально. Так само і ББшки летять, під калібри, звісно, тисяча двісті двадцять взагалі прекрасно, тут нема ніяких претензій. Час перезаряджання нашого барабану на два снаряди сімнадцять секунд. Пострілів ми можемо робити два, тобто два снаряди в магазині в цьому барабані і півтори секунди між пострілами. Тобто швиденько відстріляли два оцих снарядики, п'ятсот одиниць шкоди потенційно нанесли і поїхали далі. Непогано виглядає, але як би на практиці подивимося, тому що тут не все так гладко. Бачимо, що в нас точність поганувата. нуль чотири, друзі, в базі нуль чотири це поганувато, на близьких дистанціях тільки зможемо вливати цю шкоду. один і вісім час зведення непоганий, мінус вісім плюс п'ятнадцять кути непогані, в принципі, відносно комфортні, п'ятдесят снарядів боєкомплект. Що стосується самого екіпажу, то три чоловіка, командир, навідник, механік, водій. По мобільності вісімдесят вперед, сорок назад, прекрасні показники, тридцять п'ять і три питома потужність прекрасна, швидкість повороту шасі сорок градусів більш-менш нормально, розумію, не самий найкращий показник, але більш-менш нормально. І швидкість повороту самої башти п'ятдесят градусів. Ну от по башті хороший показник, по корпусу нормальний такий показник, тому що він більше притаманний СТшки. Зрозуміло, тут, я так розумію, за рахунок того, що колісна база, дуже швидко не зможемо, напевне, розвертатися. По живучості її немає, тисяча триста хп у нашої машини, плюс до того, дивіться, от бронювання самого корпусу і башти, воно однакове, тринадцять, вісім, вісім міліметрів. Тобто навіть фугаси по фулки будуть проходити, все зрозуміло. Що стосується маскування, от бачимо тут два показника чотирнадцять дев'яносто дев'ять і одинадцять двадцять дев'ять, триста вісімдесят огляд, бачимо невисокий, друзі, огляд. Це, мабуть, спеціально навмисно зроблено для того, щоб під'їжджали ближче, але як буде на практиці, це подивимося. І сімсот п'ятдесят метрів дальність дії зв'язку. От така у нас перша машина, подивимося, де вона з'явиться, можливо, це буде премум. Ну, я не думаю, що її додадуть, наприклад, в бойову перепустку в наступний сезон, як нову машину акційну дев'ятого рівня. Хоча може бути що завгодно, це вже будемо дивитися в подальшому. І друга машина це F V двісті двадцять сім CONCEIVER. Це у нас Великобританія, важкий танк рівень вісім, досліджування і механіка, вибірковий режим вогню, двогарматна машина. Це у нову лінієчку, друзі, яка вийде в нас з нового року, от в січні в оновленні, там один двадцять сім один, наскільки я пам'ятаю, яке буде. Дивимося по характеристиках, значить, вогнева потужність двісті вісімдесят Одиниць у нас за постріл на стандартних ББшках і на підкаліберних снарядах, тобто невелика альфа, це все бачимо відразу. А можна сказати, не те, що невелика, а маленька альфа для восьмого рівня, для важкого танку це маленька альфа. двісті дев'ятнадцять пробивають стандартні ББшки небагато, двісті сорок вісім пробивають підкаліберні снаряди, також небагато. Обмежене бронепробиття, дев'ятсот сімдесят у нас швидкість польоту ББшок і тисяча сто дев'яносто підкаліберів. Е, ну, відносно, можна сказати, нормальна швидкість польоту для важкого танку, тут, е, нічого такого страшного немає. триста сімдесят підвищена шкода на фугасах, сорок сім вони пробувають, дев'ятсот сімдесят так само летять. Стандартні фугаси також нічому дивуватися. Час перезаряджання однієї з гармат сім і один. Друзі, тобто у нас приблизно буде Д П М десь дві триста, дві триста з хвостом в базі. Ну, непоганий Д П М, як для важкого танку восьмого рівня. дві і дві секунди час зведення нашої гармати, нуль тридцять п'ять точність. Це все розкачається, буде десь приблизно нуль тридцять два точність і дві секунди час зведення. Ну, непогано, як для важкого танку непогано от по цих показниках. Мінус десять плюс двадцять комфортні хороші кути, вісімдесят снарядів боєкомплект, командир, навідник, механік-водій і два заряджаючих у нас по екіпажу. Дивимося далі, тридцять чотири кілометри вперед, дванадцять назад, при питомій потужності тринадцять і п'ять, друзі. Тобто обмежена в нас питома потужність, обмежена в нас максималка вперед і назад. Поганенька така динаміка в нашої машини. два чотири швидкість повороту самого корпусу, е, тобто шасі, градуси на секунду повільно. І швидкість повороту самої башти тридцять градусів. Тобто ми бачимо, що це не динамічний важкий танк, друзі. Повноцінний не динамічний важкий танк. Що стосується живучості, тисяча шістсот хп у нашої машини. По бронюванню по башті двісті вісімдесят сто шістдесят, але є лючок, друзі. Навіть з такого ракурсу видно, що є лючок. Скоріш за все, буде така болячка, як у суперконя, що буде пробиватися лючок. Звісно, не кожним пострілом, але буде пробиватися. Е, по корпусу сто двадцять, вісімдесят, сорок, В Л Д, думаю, буде танкувати, Н Л Д буде пробиватися, це стандартно. вісімдесят міліметрів по бортах небагато, тобто ми усвідомлюємо, що, скоріш за все, дуже потанкувати ними не вийде. триста сімдесят метрів огляд і сімсот п'ятдесят метрів дальність дії зв'язку. От така, друзі, от у нас друга машинка, яка вийшла на тестування для інформації, для того, щоб ви усвідомлювали, що до чого і як. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього, пропозицій до Чорної п'ятниці, дня три, про п'ятнадцятий сезон бойової перепустки. Пишіть, як у вас обстановка, можливо, вже все попроходили, витратили очки, витратили жетони. І на рахунок оцих двох машин, ЛТшки і важкого танку, який буде у нас у лінійці дослідження. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.